Райво!
Дорогие друзья, в этот праздничный день, в последние часы уходящего года, Союз Диктант поздравляет вас с наступающим тысяча девятьсот девяносто девятым годом. Я искренне желаю добра и согласия в вашем доме, здоровья вашим детям. Я хочу, чтобы Новый год принес вашим семьям как можно больше тепла и любви. Пусть наступающий год станет для вас годом процветания и благополучия. С Новым годом!
Дорчим продукт.
Ну, за встречу. Вот что мне нравится в тебе, Михалыч, это то, что ты емкие и содержательные тосты выдаешь.
Святковий настрій протягом року.
Стіморол презентує нову особливу жувальну гумку.
Яка краса!
З блакитними кристалами Прозет.
Я хочу подарувати тобі поцілунок, який ти ніколи не забудеш. Ось тільки доїм свій часниковий суп.
Які ефективно усувають запах з роту. Вибач, я на хвилинку. Отже, купуйте. Хочу купити тобі ще дещо. Доки хтось інший не купив це для вас. Стіморол Прозет, той, що з блакитними кристалами.
А, я сьогодні така щаслива.
Прорив до нового світу Мак три від Gillette. Перша система для гоління з потрійним лезом. Три леза розташовані так, що кожне наступне голить ще чистіше, ніж попереднє. Ви робите один рух, бритва робить три. Таким чином вам не доведеться голити одне й те ж саме місце кілька разів, що зменшує подразнення шкіри. Три леза, менше рухів бритвою, менше подразнення шкіри. Мак три від Gillette.
Далеко-далеко у всесвіті є дивовижне місце. Там, посеред полунично-бананових галактик, утворюється казковий смак шоколаду «Зодіак». «Зодіак» – сузір'я насолоди.
Индийский чай «Принцесса Гита» – это восхитительный аромат и совершенство вкуса. Упоительный чай «Принцесса Гита».
Якщо ваша шкіра така ж суха, як у мене, виберіть Палмолив зелений.
Палмолив зелений не тільки робить шкіру чистою, він зволожує її завдяки вмісту ланоліну.
Я відчуваю, що моя шкіра гладенька, як ніколи досі.
Система догляду за шкірою «Палмолив».
Відчуйте і ви.
Запам'ятай чудового
Ліптон з нами завжди, на роботі, вдома, номер один. Чай Ліптон вибирає
Чай Ліптон – знак доброго смаку.
Цей тест у сауні доводить, що антиперспірант Рексона регулює виділення поту, який є причиною неприємного запаху. Рексона протягом дня збереже шкіру сухою там, де це необхідно, і допоможе залишатися свіжою і впевненою. Рексона ніколи не зрадить.
Шоколад Корона. Смак бажання.
Органікс. Новий шампунь із запатентованою формулою, що містить новітній глюкосил комплекс, до складу якого входять натуральні речовини, що живлять корені волосся та надають йому природнього блиску. Органікс і волосся випромінює красу. Органікс від Інституту волосся Еліда, Париж. Органікс – життєдайна сила твого волосся.
Денім чоловікам, щоб не докладати надмірних зусиль.
Райво. Попрошу прекратить информацию в эфир.
Хай свято буде радісним. Всі до столу! Ура! Я так люблю Магі! М-м. А Новий рік щасливим, Нестле.
Ну ось, знову нежить, дере в горлі і, здається, у мене температура.
Може, заваримо тобі лікувального чаю?
Я думаю, цього разу тобі потрібен Фервекс. Сашкові він допоміг.
Фервекс – комплексні ліки з приємною зігрівальною дією і лимонним смаком. Швидко та ефективно усуне прояви застуди і грипу. Відтепер і для дітей з шести років з банановим смаком. Фервекс – теплий засіб у холодну погоду.
Перший прозорий шампунь два в одному. Новий Тімотей, що містить екстракти огірка та алоє, доглядає за твоїм волоссям, надає йому краси та життєвої сили. Новий прозорий Тімотей два в одному. Твоє волосся здорове, як призначила сама природа.
Приготуйся до дива. Новий фруктовий чай. Сонячний чай марки Ліптон. Дивовижно фруктовий. Новий чай марки Ліптон.
Денім чоловікам, щоб не докладати надмірних зусиль.
Органікс. Новий шампунь із запатентованою формулою, що містить новітній глюкосил комплекс, до складу якого входять натуральні речовини, що живлять корені волосся та надають йому природнього блиску. Органікс. І волосся випромінює красу. Органікс від Інституту волосся Еліда, Париж. Органікс – життєдайна сила твого волосся. Хай свято буде радісним.
Мені міцну.
І мені.
І мені.
Як, любий, сподобалось?
А Новий рік щасливий.